Всім привіт! Сьогодні 24 листопада 2023 року. Сьогодні день, перший день після Дня подяки, тобто Чорна п'ятниця. Ми з Сашою працюємо, я йду на роботу. Магазин працює з 7 годин, а ми сьогодні працюємо з 8, тому я не знаю. Я не бачила ці відео, які показували з магазинів Америки в Чорну п'ятницю, як вони штурмом беруть магазини, коли відчиняють двері. Ми це вже пропустили. Але подивимося, що буде цілий день. Я буду мати цікавий досвід, experience. Якщо буде щось цікаве, я зніму відео. Якщо ні, ну, як сказала моя дочка, зараз вже немає такого ажіотажу, такої Чорної п'ятниці, тому що люди дуже багато товарів купляють в онлайні, а не в магазинах. Ну, подивимося, все одно цікаво. Всім гарного дня, будьте здорові, щасливі, побільше радості, а Україні перемоги і миру. Пока-пока. Поки не бачу ніякого ажіотажу. Людей зовсім немає. Ой, так що така от Чорна п'ятниця у нас. Я думала, буде дуже тяжко працювати, а ні, буде спокій. Ну, що сказати, ми сьогодні відпрацювали з Сашею повний робочий день, 8 годин. Ну, по касі, я дивлюсь, купляють в два рази більше, ніж завжди, але такого ажіотажу, як показували по телевізору, що люди штурмують магазини, такого немає. Так що Чорна п'ятниця пройшла спокійно, а ми маємо новий досвід.